Доброго дня, даруємо листівочки християнські, молимося за Україну. Доброго дня, даруємо листівочки, а вам подарували, так? Да? Доброго дня, даруємо листівочки християнські, молимося за Україну. Доброго дня, даруємо листівочки християнські, молимося за Україну. Хай Господь благословить. Доброго дня, даруємо листівочки християнські, молимося за Україну. Доброго дня, даруємо християнські листівочки, молимося за Україну. Хай Господь благословить. Доброго дня, даруємо листівочки, молимося за Україну. Доброго дня, даруємо листівочки, молимося за Україну. Доброго дня, даруємо листівочки, молимося за Україну. Доброго дня, даруємо листівочки, молимося.
Давай, давай,
давай. Доброго дня, даруємо листівочки, молимося за Україну. Доброго дня, даруємо листівочки.
Ой, я таке хожу, хожу.
Доброго дня, даруємо листівочки, молимося за Україну. Да, будь ласка. Молимося за Україну, даруємо листівочки християнські. Хай Господь благословить. Доброго дня, даруємо листівочки, молимося за Україну. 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 Доброго дня.
Доброго дня, даруємо листівочки, молимося за Україну.